Ну, де ти там м'явкаєш, іди. Ну, йди, йди, покажися. Всім привіт. Іди сюди. У нас іде дощ. Гарненький такий. Булочка, де ти там? Іди сюди. Булочка, іди сюди. Булочка. Ну ладно, поки дойде, почнемо. <clears throat> Коротесеньке відео. До речі, у мене хризантем. А, це не булочка. Це ось базікало. А, булочка он. Булочка. Тихо, тихо. Всі хлопці посходилися. Так, не чхать. Ого, припускає, аж бульки дмуться у калюжах. Так, ліричний відступ. Вчора я отримала новий ротанг, дівчата. На повторі замовила ще, але вже без акції, лавандовий. А що, я не винесла? А, і як я казала, у мене остання мисочка ось така фіолетова, можу сплести кошик із широкою ручкою. Три вже таких я зробила кошики, всі ви їх бачили. Гримить. Це гримить, гроза. Тому взяла лавандовий. Небагато взяла кольорів, але не прогадала, що взяла по акції ось оцей колір. Я не знаю, як ця фронтальна камера передасть його красу, але я вже бачу, що вона не передає. Це Мокко. Я взяла п'ять кілограм по акції і не прогадала на майбутнє. Він дуже шикарний. Він, он, дивіться, як переливається. Він коричневий, він не чорним. Ото де чорним віддає, воно не чорне, воно темно-коричневе. Це називається колір Мокко. І я б його назвала навіть меланж якийсь, тому що він по, по ходу розплітання, він, бачите, як міняє свій колір. Дуже шикарний ротанг, дуже. Я така задоволена, що взяла його п'ять кілограм. Він, він дуже класно на кашпо буде, дуже класно. Так, хлопці, не вредничать там. Тому майте на увазі, що мисочка така у мене одна, коли я поїду в Конотоп, не знаю, по інтернету майже жоден інтернет-магазин не дасть вам того кольору, який ви попросите. Кольори рандомні, вишлють і все. Я замовлю фіолетові, а мені можуть прислати або червоні, або блакитні, жовті і так далі. На чотири літри такий один. І такий ще один є, але він такого кольору горчичного, можна сказати. Ну, такий, ну, красивий, також красивий. Так, і буде зараз коротке відео, я зніму коротке, але на кінець покажу, чим я вчора, будь здоров, займалася.
Після обід, цілий вечір. І аж поки там світло трохи вимкнули були і ще увімкнулося, то я ще доробляла і сьогодні ще скріпляла додатково, щоб воно вже намертво держалося. Моя перша робота така. Знову ж таки, фронтальна камера зараз не передасть реальні кольори, але це просто шик-блеск, як ото кажуть. Моя перша годівничка, висота сорок сім сантиметрів, з ось таким кілечком, яке не розпадеться. Воно під вагою просто трішки угору вигнулося капелькою. Там усе красиво, все кріпиться. Насипаєте всередині без отворів, насипаєте їсточки синичкам. Це такий іде мінімальний стандартний варіант у дівчат з п'ятилітрового відерця зроблений. Красота! Я задоволена. Тут у нас іде малахіт, трубка і мокко. Також на ніжках, дивіться, йде малахіт і декоровано трубочкою. Вона вживу дуже шикарна. Я ж кажу, фронтальна камера моя не передає, що тут іде. Вон, бачите, які ніжки тут взагалі красивезні. Зараз ще зроблю коротеньке відео, але я дуже задоволена. Я і не хотіла. Ну, принцип один у дівчат, верхушки там різні роблять. Низ, принцип там приміром один. Але я не хотіла точ-в-точ повторяти, щоб були ідентичні кольори, як у дівчат. Я свою першу годівничку бачу такою. А клепати по стандарту, як у всіх коричневі, там темно-коричневі, наприклад, або світлі якісь, я не хочу. Я... І наступна у мене, я не знаю ще якого кольору буде, який у голові мені взбреде, але також вона буде красива. Під такий малахіт у мене, до речі, є глечик на п'ять літрів кольору Вірідіан, зелененький. Дуже б гарно до пари було у ваш садочок. Дуже вона класна. Гарного вам дня. Пишіть на Viber. Я не знаю, можливий повтор чи неможливий. Вірідіан у мене трошки є, але я б не хотіла клепати одне й те саме підряд, тому з кольорами експериментую. І ще не кожен ротанг, не кожен ротанг від виробників різних підходить під низ. Під низ треба м'який ротанг. Жорсткий, не, червоний, наприклад, не підійде, бо червоний дуже жорсткий, дуже важко заплітати оцей маленький низ, особливо зсередини. Гарного вам дня!